Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока трьох тисяч двохсот двадцяти особин за добу шістсот і поранено сімсот двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот, танків чотири тисячі сто сімдесят чотири одиниці за добу, дванадцять бойових броньованих машин вісім тисяч сто тридцять одна одиниця за добу, тринадцять артилерійських систем чотири тисячі сімсот п'ять одиниць за добу, тридцять реактивних систем залпового вогню шістсот дев'яносто вісім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони чотириста п'ятдесят чотири одиниці за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста десять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу, чотирнадцять крилатих ракет одна тисяча триста сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сто дев'яносто чотири одиниці за добу, дванадцять спеціальної техніки сімсот три одиниці за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!